Отримано такі навушнички, версія це Aerosol 2, Aerosol 3 та Aerosol Pro 2. Бренд DC. Офіційна річна гарантія. Дуже-дуже якісні навушнички за смішною ціною. Практично до 1000 гривень, да навіть на порядок нижче, ніж 1000 гривень, ви будете мати такі якісні навушнички. Також отримали такі автомобільні зарядні пристрої, те ж саме підтримують швидку зарядочку, те ж саме якісні, навіть мають кабельочки в комплекті. І ізюминка на тортики. Наш перевірений бренд, те ж саме бренд XO, це такі смарт-часики за ціною смарт-бендів. Тобто ви купуєте те ж саме до 1000 гривень цінник, от, підходять як молоді, так і людям похилого віку, але вони дуже оригінальні, металевий корпус, підтримують вологозахист, можна в них плавати, от, можна міняти ремішки, які хочете. І саме інтересне, цікаве, то, що вони міряють тиск і не брешуть. Чекаємо на вас, йдіть до нас.